Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. В музейному просторі «Окольний замок» відбулася презентація книги Олени Чернінької «Лемберґ. Мамцю, ну не плач». Про те, як організовувалась зустріч із авторкою, з нами поділилась організаторка Катерина Теліпська.
Сьогодні вкотре відбудеться літературна подія в рамках проєкту «Луцька літературна резиденція. Місто натхнення», яка реалізовується в місті Луцьку з 2021 року. Вона була започаткована Луцькою міською радою спільно з креативною агенцією «Баляндраси» за підтримки інтерактивного додатку «Літком» літературного, сьогодні надзвичайно актуального. І сьогодні відбудеться один із заходів – це презентація книги Олени Черніньки, львівської авторки, журналістки «Мамцю Лемберґ, мамцю не плач». Ось сьогодні будемо спілкуватися з авторкою і слухати про її книгу.
Модераторка Олена Маланій розповіла детальніше про цю презентацію і саму книгу.
Сьогодні у нас презентація книги Олени Чернінької «Лемберґ. Мамцю, ну не плач». Книга присвячена сину, який наразі на даний момент зник безвісти. Книга, яку має прочитати кожен, якого стосується війна, а нас усіх стосується війна, тепер всіх українців. Книга чекання, книга чекання мами сина з війни, книга мережанка, книга спогад про дитинство сина, книга про наші теперішні реалії, про відчуття, книга про Бахмут, який фактично забрав сина в авторки. Загалом книга про наше сьогодення, про наші реалії. Ми не повинні забувати, що війна триває і невідомо ще скільки вона буде тривати. Книга емоція мами про все, що вона пережила у зв'язку з інформацією про втрату сина. Книга ведеться від першої особи однини, від матері, яка весь час говорить про сина в теперішньому часі. Вона його чекає з війни. Там є образ Бахмута, є образ побратимів, архангелів, є образ коханої, яка чекає, є загалом про війну, про всі плюси і мінуси, якщо можна так сказати. Вважаю, що цю книгу треба прочитати всім, буквально всім, кого стосується, яким чином стосується війна, конкретно, чи десь побічно, чи хтось вже втратив когось.
Про війну треба знати і про війну треба писати.
Скажіть ще, будь ласка, я так розумію, це на реальних подіях заснована книга?
Так, книга присвячена синові, який на даний момент має статус зниклого безвісти. І книга спогад про дитинство сина, про те, яким він був, як він формувався як громадянин, як свідомий громадянин, і як він пішов свідомо, обравши цей шлях, свідомо пішов добровольцем в перший день війни.
Як ви думаєте, ця книга може бути певним таким історичним фактом, правильно, всіх наших подій?
Звичайно, це книга свідчення, тому що там є дуже багато спогадів побратимів, спогадів про командирів, спогадів і саме інтерв'ю Михайла про Бахмут, що таке Бахмут взагалі, як образ, символ чогось під час цієї війни, як переломний момент чогось, як момент розуміння, усвідомлення, що таке взагалі війна.
Угу. Власне, його думки, правильно?
Його думки, так.
А ще таке питання стосовно наших українців, читаючи цю книгу, чи вона може їх там вплинути і до чогось підштовхнути?
Книга свідчення, книга документальне свідчення того, що є таке війна. Книга може підштовхнути до розуміння всіх наших цінностей життєвих, що є життя загалом, чого воно варте, і про це покоління, яке добровольцями пішло на фронт, про Романа Ратушного, про Артема Димида, про Михайла Кривцова, про всіх, хто служить там або хто вже загинув, про це покоління свідомих патріотів України.
На початку презентації Олена Маланій поділилась своїми власними враженнями від прочитання цієї книги і тими думками, які її відвідали.
Ця книжка «Мережанка». Ця дивна книжка створена з таких мережаних думок і спогадів про дитинство сина, єдиного сина Михайла, про його мужніння, про його формування його свідомості, його громадянської свідомості, спогади про перші його кроки, про його перше кохання, про першу роботу і про те, як він інтуїтивно відчував цю війну, як він готувався до неї. Це книжка чекання, бо в цій книжці мама від свого імені говорить про сина в теперішньому часі. А всі ви знаєте, що ця книжка написана в той час, коли Михайло офіційно вважається зниклим безвісти під Бахмутом.
Хоча його побратими кажуть, що в самому Бахмуті.
В самому Бахмуті.
Хоча його побратими кажуть, що він загинув, але мамі і усім нам дуже хочеться думати, що він живий. Моє особисте враження про цю книжку, я її прочитала за 3 години, буквально, коли мені видавництво надіслало цю книжку, я її взяла на пошту і відразу ж прочитала її буквально за 3 години. Роблячи помітки, виписуючи собі певні цитати, роблячи закладки, вона в мене завжди вся в закладках, мені всі книжки в закладках. І я вже Оленці казала, що в мене таке враження присутності її сина фізичне, що він живий. Знаєте, навіть не треба бути медіумом, щоб відчувати, що зі сторінок цієї книжки син постає живим, що він десь є живий. І коли я подзвонила Оленці, кажу: Оленко, у мене таке враження, що він живий. Вона каже, що це ти не перша мені це говориш, що десь є енергія його живого. Відразу спойлер, проспойлерю вам, що ця книжка дуже важка. Читається вона непросто. І коли я брала до рук цю книжку, я знала, що вона дасться непросто. Я протрималася до 38-ї сторінки. На 38-й сторінці я заплакала.
Це кінець оповідання «Зелена кімната».
Так, я заплакала, хоча мені здавалося, що що може ще на третьому році війни пробрати тебе після тих наших новин постійних, щоденних, цілодобових, що ще може зрушити, що ще може, ми ж такі вже камінні, ми вже такі вже просто, не знати, які міцні, але я не стрималася. А потім була 62-га, там 98-ма і так далі, і так далі сторінки, на яких я плакала. Але в цій книжці є не лише сльози, і не лише сльози матері, і сльози читачів. В цій книжці є й посмішки, є добро, є любов. Хочеться сміятися, я завжди посміхалася, коли мама з такою ніжністю і любов'ю про свого сина говорила з його дитячих років. І дещо я вам трошечки зацитую, тому що я багато що виписувала, багато робила закладок. Сьогодні ми зможемо поспілкуватися з мамою, яка одночасно є письменницею, і поділитися своїми враженнями, своїми рефлексіями. Я би дуже хотіла, щоб сьогодні ви теж десь були присутні в цьому просторі, не просто як слухачі, а як уже читачі і як повноцінні учасники цього процесу, який називається війна.
Зі сторінки Олени в соціальній мережі Facebook. Що таке бути мамою героя? Не побажаю такого нікому. Але це лікарні, антидепресанти, сльози вночі і вдень, спогади, співчуття і дикий біль. Коли кидає то в жар від жаху, то в холод з ціпками по всьому тілу, особливо в скронях і по спині. Це бачення в перехожих свого сина, це дикі флешбеки, це періодичні небажання жити, це збирання себе по крупиці, а потім знову розсипання в хлам. Це коли переглядаєш фото і відео, і повна відсутність віри в лихе. А потім цю віру заклинає розпач, і ти бачиш в уяві, як тіло твого сина лежить десь в Бахмуті, і крізь нього вже проростає трава. І тільки довгий чорний чубчик пестить вітер. Мамцю, ну не плач. А я плачу. Я ридаю, я кричу по ночах і вдень, але цього ніхто не бачить. Адже на людях я сильна. Як же нестерпно боляче бути сильною. Як хочеться ніжного співчуття і розуміння, як хочеться повернути час назад. Лемберґ і Бананчик, два героя відчайдухи. Коли я прочитала це на сторінці Олени в соціальній мережі Facebook, я <clears throat> зрозуміла, що, даруйте за тавтологію, що її зрозуміти може лише той, хто колись когось втратив. Звісно, Олені дає силу те розуміння, що вона говорить про свого сина як про живого. Вона його чекає, як і усі чекають, всі надіються і сподіваються. Навіть ті, кому вже прийшла звістка, пропав безвісти. Справді, книжка така, що в моїй уяві Михайло за таким же прізвиськом Лемберґ, якому йому дали, Оленка зараз розкаже, чому таке саме прізвисько, позивний на війні позивний дали йому. Але мені в уяві постав такий собі спартанець. Пам'ятаєте цих 300 спартанців, які за свою Спарту, за її свободу воювали, боролися, гинули, гинули за своїх дітей, жінок. Він мені постав в образі такого спартанця, але я подумала собі, а в нас же ж тепер своя Спарта. Україна – це Спарта.
яка виборює свою незалежність, право на свободу, на свою землю, на право жити і любити на своїй землі. Або ж той самий Ізраїль, про який Леся Українка казала, і ти колись боролась, мов Ізраїль, Україна моя. Образ Михайла постає різний, але коли вже я закрила останню сторінку книжки, я її довго ще так обдумувала, довго осмислювала, він мені склався цілісний. Михайло не міг бути іншим і не міг не піти на цю війну в перший же його день. Перший же її день. Не міг. Він просто свідомо зробив свій вибір. Він так був вихований мамою. Для нього Україна була понад усе. Цей Лемберґ, який дивиться тепер на нас з обкладинки цієї книжки. Мені він постав таким, знаєш, Оленко, таким високим вікінгом. Вікінг такий високий, мужній, сильний, вмотивований, такий абсолютно знаючий, що він робить.
Він не був високий, він був 1,75 м.
Так, але потім я вже прочитала, що він
1,75 м – це такий середній зріст. Він мав чорне волосся, тут зістрижене все і з таким довгим зверху, так розвівалося воно. Тут на телефоні на заставці є чорне волосся і рудий заріст, повністю вуса і борода.
і руда борода.
Руда, як вікінга <laughs> справжнього.
Так.
І він був невисокий, але ладно скроєний, пропорційно, гарно. В нього була мускулатура, кубики.
Під час самої презентації авторка поділилась своїми спогадами про сина, а також розповіла про той досвід, який їй доводиться проживати, складнощі, з якими вона тепер змушена жити і миритися, про досвід терапії і пошук нових сенсів за умови, коли її син офіційно визнаний зниклим безвісти. В підсумку цієї зустрічі глядачі змогли поділитися своїми власними враженнями, які в них викликала презентація і сама книга.
Те, що ми сьогодні почули, я думаю, зворушило кожного з нас, змусило новими очима глянути на війну, очима матері, жінки і на життя.
І на життя.
Бо хтось сидів і дивувався, напевно, з того, що такі діти є в нас в Україні. І ставив собі питання, а як виховати таку дитину, яких зусиль до цього треба докласти. Хтось обмірковував страшні дні цієї страшної довгої війни, яка не завершується.
Хтось ловив себе на думці про силу цієї жінки і майстерність цієї авторки. Я справді сьогодні розчулена, зворушена і думаю, що це історія, яка ще буде продумуватися, проживатися кожним із нас, бо тут вкладена душа, серце, і це історія, яка мусить мати щасливе завершення. Ми всі разом з вами віримо, що ваш син живий і що наша війна незабаром закінчиться. Дай Боже нам якнайшвидшого миру, повернення синів, друзів, доньок і чоловіків. І слава Україні! Вам дякую.
Усвідомити, як справді виховати їх правильно, як не нашкодити, мабуть, швидше, <laughs> не викривити їх, якось їм цю любов, щоб вона їх теж не зіпсувала в такому плані. І я хочу вам особливо подякувати за цю книгу. Коли ми говоримо про літературу, про те, як про війну пишуть, дуже важливо саме такий формат, який ви обрали, він не зробить... Зараз слово «герой» настільки вже часто говориться, що не хочеться, щоб воно якось закам'яніло, щоб ми дивилися це як на пам'ятник, як на просто проходимо, їх справді дуже багато, і кого ми чекаємо, і кого вже нема, і на кого надіємось на повернення. Ви даєте настільки продовження цим історіям живим з його дитинства, з його студентства. Їх будуть знати люди, вони живі, вони цікаві, і ми будемо розуміти, що герой він був звичайний хлопчик, який грався в дворі, який на щось собі збирав гроші, писав Миколаю. Ми будемо знати, що це не якісь роботи, кіборги з заліза, а це живі люди, і їхні рідні живі люди. Тому за це вам особливо дякую, що ви поділилися дуже інтимними речами, насправді. Це не просто, бо навіть коли, мабуть, психотерапевту ми говоримо в кімнаті, це десь не вийде, а тут пішло воно в світ, в літературу, і я думаю, там буде дуже багато цитат, і його цитати будуть скрізь ходити і говорити до нас, до людей. Тому за це вам особливо дякую, за цю сміливість, за цей крок. Це дуже важливо, це дуже важливий внесок. Дякуємо за те, що він захищав, що ви Ну, не боронили йому цього, могли теж спекулювати як мама, як жінка, десь спиняти, десь, але справді він з таким був, хто як не ми, і ви підтримали це рішення. Ну, це справді, це якийсь рівень вищої любові, поваги. Тому дуже вам дякую.
Дякую. Я якраз згадала історію про підтримку. Теж в цій книжці написано. Якось я приходжу за ним в школу, і до мене летять вчителі, діти летять там на третьому поверсі, Михайло б'ється. Я почула, що він б'ється, взлітаю на цей третій поверх, за мною ті всі діти, всі вчителі біжать, всі взлітаємо на третій поверх, дивимося, Михайло б'ється з хлопцем, хлопець на вольному, а у Михайла ранець за плечима, сумка зі змінним взуттям. І от він цим б'ється. Я зрозуміла, що нерівні права в них.
І тут мама.
Мама підбігає, знімає ранець, витягає ту сумку, а тепер каже, дай йому. І всі вчителі, і діти. Вчителі в шоці були.
Мама на рівних, мама вирівняла, розумієш?
Так, вчителі були в шоці, а діти потім казали, яка в тебе крута мама. А я хотіла, щоб він не був тюфтієм перед учнями, щоб він не виглядав, що там, ну поб'ються, страшне. Але він буде не принижений. В нього буде не принижений.
Так.
І звісно ж, що там, побились трошки та й розійшлися.
Гідність.
Страшне. Діти, скільки їх там було, може, клас п'ятий чи четвертий. Який хлопець, який не бився. Страшне. Але він мене побачив цю підтримку і сказав, мама, всі казали, що ти в мене така крута. І потім, коли було в них якесь свято, і там і батьки, і діти мали приймати участь, костюмований якийсь цей, і там головна роль жінки-мами, і це треба було мама осінь, і вона мала там щось робити. І каже, всі учні в школі проголосували за маму Михайла.
Мама осінь.
Я, пані Олено, дуже чекала зустрічі з вами в Луцьку. Вже плачу. <laughs> Пробачте, я читаю вас от з того травня місяця.
Що можна?
Я вчора розплакалась на презентації, і зі мною весь зал заплакав.
Катя, не стримуй.
І, знаєте, і боляче читати, кожен день було вас боляче читати. З жовтня місяця я почала розуміти, чому ви так пишете. Я теж півроку писала листи в Сигнал, на які не отримувала відповіді, а позавчора вже навіть заблокувалася ця можливість, щоб їх писати. Звісно, я не уявляю, що таке втратити матері дитину, бо я не маю своїх дітей, але відчуття болю в цій війні розумію. Я з травня місяця вірю з вами разом про те, що ваш Михайло повернеться. І я вам щиро дякую за нього.
За те, яким він був добрим, за його емпатійність, за його сміливість, за його гумор. Я дякую йому за те світло, яке проступає крізь вас, коли ви про нього говорите. Воно неймовірно яскраве і тепле. Дякую вам.